Доброго дня, гарної години, миру вам в хату і на столі багато. Вітаю вас! У нас сьогодні третє заняття з постановки звуку Ш, Ж і шиплячих. Чому це так важливо розібрати поетапно наше попереднє заняття? Нам потрібно сформувати правильну вправу чашечка. Ця позиція язика дуже важлива. Чому? Справа в тому, коли чашечку ми використовуємо для вимовляння звуку Ш, нам важливо, щоб бічні боки язика, ось ці краєчки, щільно прилягали до верхніх корінних зубів. Це важливо, щоб повітря не просочувалося по язику, бо це буде інший зовсім звук. І не гарно. Дуже важливо, щоб язик щільно прилягав до корінних зубів. Ось так. Коли бічні краї язичка прилягають, повітря не просочується, не проходить крізь язик. Тільки виходить на кінчик язика. І тоді ми маємо дуже красивий звук. Для того, щоб сформувати чашечку, можна використовувати безліч смачних хитрощів. Це можуть бути цукерочки невеличкі, це можуть бути насінинки, горішки. І тому я використовую ось такі невеличкі монпансьє фруктові. Для чого? Ви пам'ятаєте, як ми формували з вами лопаточку? Розслаблений язичок, потім його ховали. Повільно ховали, да? І от тепер ось цю лопаточку, яку ми ховаємо повільно в язичок, нам потрібно затримати і порахувати до десяти. Це дуже важливо, тому що коли ми утримуємо цукерочку на язику, рефлекторно язик сприймає позицію чашечки, і тоді вона легше формується. Ось подивіться. І таким чином уже можна цукерочку дати з'їсти дитині чи горішка прожувати. Так ми виконуємо десять разів. Рахуємо до десяти. Коли я кивала головою, це були рахунки. Ну що ж, доброго дня вам ще раз і до побачення!